Восьмирічний Богдан разом зі своєю бабусею та братом прийшли до храму. Сьогодні Маковія, тож юнак приніс із собою букетик квітів.
Чорнобривці, здорові, лаван, лаванда і мак.
Звіробій, лаванда. Прийшла з внуками. Так що вони, щоб знали, що таке свято і що треба робити, водичку посвятити, квіточки вон вони посвятять, щоб були здорові цілий рік і щоб мир на землі був.
Аромати полину, диких квітів та маків заполонили подвір'я Покровського собору. Традиційно віряни святять воду, букетики, мед та маки. Хтось купує вже готові суцвіття, а інші роблять самі.
Це самі.
Це дружина.
Тут мак, м'ята і полинь. Я люблю, коли все таке польове. Ну, це символ цього свята. Мак, ну, зазвичай ще мед несуть, хто хоче, або окремо мак такі святити. Ну, для мене це свято – це сімейний символ, це свято е, українських людей.
Помолитися Богу, попросити Божого благословіння, миру, спокою, злагоди всієї України, для наших воїнів, для всіх українців.
Брати Маковеї, яких стратили за віру в Бога. Але ж традицію ми прийшли посвятити букетики, помолитись за братів Маковеї.
При вході до святині волонтери продають букетики для освячення. Таким чином збирали кошти для Збройних сил України.
З різних трав, лікарських трав, букетики продаємо в подяку Богу за те, що виростив нам все, за те, що ми, слава Богу, сьогодні живі і здорові, в подяку нашим Зе Се У, за те, що ми можемо сьогодні жити і працювати.
Народна назва Маковій пішла від дня семи макавейських мучеників. Їх убили воїни царя Антіоха Епіфана.
Вони були до Христа жили, але засвідчили свою стійкість і віру у Бога. І матір їх, Соломонія, бачачи смерть по черзі кожного з своїх семи синів, вона все одно показала, що вона також стійка вірою у Бозі.
До слова, від сьогодні починається двотижневий Успенський піст. Це один з чотирьох багатоденних постів церковного року. Завершується він перед святом Успіння Пресвятої Богородиці. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.